Всім привіт! З вами я, Автобот. І цю, це знову я став залізною людиною у Майнкрафт. Всім привіт! А ми розпочинаємо. У минулому відео ми скрафтили Джарвіса. Ми вже можемо прямо зараз в нього купити ось новий костюм. Але для цього потрібно дуже багато заліза та іншого. Тому ми зараз будемо йти добувати ресурси. Але для цього нам потрібно трішечки дерева. Давайте трошечки зробимо єв-, євроремонт цьому будиночку. Ніхто навіть не замітить. Все. Якщо що, ви нічого не бачили. Так, сюди. Ось так. Все. сорок вісім смолоскипів вистачить і йдемо в шахту. До речі, десь приблизно у наступній серії сюди до нас приєднається якась людина і у ролі іншого супергероя. А тепер гадайте, хто ж це може бути? Про це я вже написав у свій телеграм-канал, і ті, хто на нього підписані, вже давним-давно це знають. Тому підписуйтесь, всіх чекаю там. Так. Ого, шахта. Це велика. Якраз її я і хотів досліджувати. А ну тихо. На. На. Все, мінус. І йдемо шукати далі залізо і разом цей титаніум, бо нам він дуже потрібен. Так. Сподіваюсь, він десь тут зустрінеться, бо інакше буде недобре. Так. Що ж це тут? Де воно? Де все цей титаніум, залізо і взагалі немає. Так.
Ні, ну давайте, якщо поки що в нас немає от е, з костюму, то ми будемо ходити із штанами залізними. Так. В залізних шароварах будемо ходити. Опа! Титаніум. Давайте його заберемо. Отак. О, то він навіть тут ще й не один. Більше. А ні, він тут є ще. Це дуже-дуже добре. Так. Добудемо і лазурит, який біля нього був, адже він нам також знадобиться для зачарувань в подальшому. Так. Можливо, зачаруємо костюм на захист чотири. Опа, ще титаніум. Сьогодні нам прям везе на цей титаніум. Це дуже добре. Можливо, це шахта добра, хороша на титаніум, щоб добувати його. Так. До речі, що це там? Давайте підіймемося. Ой-ой-ой, зомбі. А ти що зириш на мене? Тихо. Я чуть не гляну на тебе, братанчик. Так. Опа. І залізо, і титаніум. Взагалі прекрасно. Ах ти ж! Вредіна ти така. А ні. А ні. А ні. А ні, а ні, а ні. Ну, він, я подумав, що він зір... Ай-яй-яй-яй. Ах ти ж. Ой-ой-ой. А скелет потужний. А у нас вже й ніч тут. Давайте поспимо ніч. Все, ми проспали ніч і у нас вже є дев'ятнадцять титаніума. До речі, скільки нам потрібно заліза та титаніума? А ну, двадцять чотири заліза та двадцять чотири титаніума.
Багатенько, багато. Типу, це вистачить на сет залізної броні, щоб ви розуміли. І якби можна було крафтити броню з титаніума, то б і на сет е, з титаніумової броні. Капець. Ну, хоча б якісь ціни. І, до речі, як ви могли помітити, я не получаю урон від падіння. Я сам не розумію чому, але ми будемо цим користуватися. Я не, я, якщо є цей баг, то будемо ним користуватися. А чому би ні? Так. О, залізо. Нам ще потрібно дуже багато. Так що добудемо його багато. Так. Скільки, до речі, у нас його? Тільки десять штучок. Зараз, виходить, в нас сімнадцять штук його. І, можливо, нам потім знадобиться редстоун, як тоді ми крафтили, ми майже... Я ледве тоді знайшов той редстоун. Тоді давайте його добудемо все ж таки. Бо його чомусь не дуже легко знайти. Так, ось тут ця ж... О, титаніум! Ще титаніум. Це взагалі прекрасно. Так. двадцять три. Все. Ми з титан... на титаніумі вже відкрили. Ми вже добули, скільки потрібно титаніуму для першого костюму, то навіть буде просто не костюм, а, е, так сказати, початок роботи. Тихо. Пацики. Так, до речі, що тут за спавнерс? Тут робиться побільше світла. Так. Ну, нічого багато прям, але ми, можливо, це в майбутньому будемо використовувати. Що це спавнер? Спавнер павуків. Цікаво, цікаво. Ой, тихо, павук. От ти ж кріпер такий. Ой, шкелет. Скелет, іди сюди. На. На. Ой-ой-ой. Та ну дайте мені спокійно пожити своїм життям. Я до вас не лізу, ви до мене не лізете. Давайте так. А? Це дуже вигідно нам обом. Ні, вони не розуміють людської мови. Ну, Ну я ж хотів домовитися. Ти не хотів. Опа, резня. Але хоча ні, не різня. У мене мало хп. Блін, кріпер! Ти ж кріперюга така. Як я їх ненавиджу. Було б добре, якби б можна було виключити їх якось, кроме мирного режиму, бо тоді вже буде нецікаво взагалі. Так. Пу-пу-пум. Ось якраз вже ця шахта. Ні, ну капець, нам постійно там та шахта якась невезуча чи що, я не розумію просто. Там просто хочуть нашої смерті. О, ще залізо. Я навіть його не помічаю тут. Капець. Так. Останнє. Там, можливо, ще є, але нам потрібно бігти вперед, бо там дуже багато заліза в тій шахті. О, то тут зразу такий прохід є. Це добре. Це дуже-дуже добре. Давайте добудемо титаніуму, бо він нам сто відсотків ще знадобиться у майбутньому. Так, і тут ще у нас один титаніум. Так. І більше не видно мені немає. Ну, добре, що хоча б таке є. І підемо добувати далі ресурси. Тут нам вже залізко підірвали. Дякую тобі, великий кріпер. Ну, а ми добуваємо.
Так, тут, ну все, вибираємо з шахти. Так, давайте. Ой-ой. У мене взагалі немає вугілля чи ще щось для переплавління. Тоді йдемо розбирати, ну, точніше робити євроремонт будинкам. Так, все. Зараз ми це все перекрафтимо в доски. І, будь ласка, поставте лайк та підпишіться. Я ж вам постійно роблю такий цікавий контент, як зараз. І поставте, будь ласка, лайк, це буде хоча б невеличка мотивація для мене знімати далі відео для вас. Ну, зараз переплавляємо, чекаємо. І знаєте що? Я думаю, що нам, можливо, навіть вистачить. Нам має вистачити на Марк два, точніше на Марк перший. Це Марк перший. А ні, навіть Марк два. Марк перший ми не зможемо тут скрафтити. Ой-ой-ой, а мені потрібен той Марк перший. Це капець. Це погано. Це неймовірно погано. Ну, тоді будемо без Марка першого, ви вже уж вибачте. Але в майбутньому я точно його скрафчу. Ну, давай, давай. У нас вже залізо переплавилось, а титаніум ось остання штучка. Все. Просто прекрасно. Купуємо ось це. І давайте поглянемо на себе, але давайте одразу ж. А ні, тут ще переплавляється залізо. Зараз. Давайте прямо зараз поглянемо, як ми будемо виглядати. Надягаємо арк-реактор Iron Man Armor Makeshift. Ого, навіть анімація, ви погляньте, яка це імба. Так. Давайте це заберемо.
Так. І давайте подивимось, які тут способочки. Так, перше, що нам видно, це ось такий прикольний екран. Якщо ми знімемо арк-реактор, то його в нас не буде. Якщо ми отак присядемо і будемо тримати якусь способочку, у нас буде приціл. У нас ось він зліва зараз. І прямо зараз він ще в нас є елітри, які не знімаються. До речі, ми можемо ось так зробити і полетіти не дуже прям швидко. А ні, вже ми пришвидшились. Ми вже можемо навіть літати. І погляньте, у нас є сила два, опір два і поспіх два. Це взагалі крутяк. Але давайте не будемо десь тут прям пробувати способки, бо я знаю, що вони дуже небезпечні. Так, перше, що ми випробуємо, напевно, всі чекаємо, це ось цей Унібем. Це ядро, постріл із ядра. Ви погляньте, яка потужність. Далі ми ось такі взриви. Невеличкі, це вже класно. Перше, це лише один, він нічого не ламає. І давайте зараз поглянемо, як змінюється в нас четверта способка. І погляньте, ми отак беремо і в нас знімається. І це для кожного костюму своя анімація. До речі, якщо ми отак зробимо на shift та стрибок, то ми просто полетимо вверх. Але якщо ми shift та вперед, то ми полетимо вже. Ой-ой. Все, летимо вниз. Ну, а поки я лечу вниз, не забудьте про телеграм-канал. Ось таке круте приземлення. А де я? А де я? Так, зараз. А де я це зараз? Аго. Це ліс такий. Так, можливо, десь тут. А, фух, я знайшов це село своє. Ой, тихо! Як ви могли помітити, від цього літання не завжди добре. Капець, <laughs> я чуть тільки що не помер. Це ще пощастило. Ще й сильно. Опа, сімнадцять заліза. Так, беремо чобітки. Знімаємо костюм цей. І давайте скрафтимо Марк другий. І ось наш Марк другий. І давайте поглянемо, як це виглядає надягання Марка другого.
Йоу. Це такий крутяк. Тільки от, е, напевно, оцей шолом я зніму. В майбутньому ми навіть зможемо надягти всякі ракети чи так далі на плечі, чи ще кудись. І у нас будуть спеціальні свої способочки. І погляньте, <laughs> ну тут я виглядаю смішненько так. Але приземлення і досі крутезні. Нічого не змінилося, якщо то тільки чуть-чуть більше броні і способок. Навіть ефекти не змінились. Ну а тепер, напевно, всі бувайте, і у цьому відео ми стали залізною людиною. Всім бувайте!